Жодна заява американського чиновника, який працює в адміністрації Трампа, не має ніякого значення. Бо американські чиновники, які працюють в адміністрації Трампа, абсолютно схожі на російських чиновників, які працюють в адміністрації Путіна.
Роблять це і говорять для того, щоб сподобатися Трампу.
Звичайно. Іншого виходу у них немає. Якщо хтось скаже те, що не буде подобатися Трампу, його поб'ють. Як Ілона Маска побив Бессент, правда? Ну от вам і відповідь на питання. Ілон Маск, ну просто в нього дуже багато грошей, вирішив, що він не має говорити все, що подобається Трампу. Я вже не кажу, наскільки він був правий, наскільки він був неправий. Але він просто вирішив, що він може собі це дозволити, так? І де Ілон Маск? Ви щось про нього чуєте? Ви пам'ятаєте, як він гучно звучав в першому тижні президентства Трампа? Приблизно як Коломойський в перші тижні президентства Зеленського. <laughs> І де обидва? І чи допомогли їм їхні мільярди?
Думаєте, історію Ігоря Коломойського може повторити Ілон Маск?
Ні, ну просто Америка більш демократична держава, ніж Україна. Якщо б ми не казали, а у Ілона Маска зовсім інший спосіб заробляння грошей, ніж у Ігоря Коломойського. Але просто я вам кажу, це дуже схожі речі. А, ще була одна персона – Борис Березовський і Путін, 2000 рік. Це завжди так буває.
Ну, слухайте, Березовський, у нього загалом цікавий фінал, а Ілон Маск як Березовський може закінчити? Що досі будуть гадати, чи то було самогубство, чи ні?
Сполучені Штати більш демократична держава, ніж Росія. Якщо Сполучені Штати стануть такою державою, як Росія, звичайно, Ілон Маск загине десь у власному маєтку, але якщо не стануть, то... Ну, я вже не кажу про інше. У Ілона Маска більше грошей, ніж у Коломойського і Березовського разом взятих і помножених на 10.